Найстарший герой України відзначив столітній ювілей. Незламний політв'язень, легендарний сотенний УПА. А віднедавна ще й володар ордену «Золота зірка» Мирослав Симчич мешкає у Коломиї. Хто він, чим відзначився за свій довгий вік та завдяки чому став легендою українського руху опору, розкажуть наші журналісти.
Мирослав Симчич народився п'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Вижньому Березові на Прикарпатті. У вісімнадцять років вступив до юнацької організації українських націоналістів. Весною сорок четвертого став курсантом старшинської школи УПА в селі Космачі, або, як його тоді називали, Бандерівській столиці. По закінченні Симчич під псевдо Кривоніс очолив чоту по теперішньому взвод у Буковинській українській самооборонній армії. За кілька місяців став командиром чоти у Березівській сотні УПА, згодом і сотенним. У свої двадцять два роки Мирослав командував знаменитим Рушірським боєм під Космачем. Попри поранення в руку, він довів бій до перемоги. Тоді повстанці знищили близько чотирьохсот енкаведистів та генерал-майора Дергачова. Та битва була однією з найуспішніших в історії УПА.
Дав команду, як крикнув хлопці, вогонь! Як сипнули хлопці, а в нас було, розумієте, двадцять два кулемети легких. Був той полковий міномет і бронебійка. Як це все грюкнуло зразу, то тут від оцих, розумієте, від гор, від гір, тут відбивається ехо. То, розумієте, тут я не знаю, чи десь гірше у якийсь, чи десь гірший шум, клекіт у, пе-, в якому-небудь пеклі буває. Скільки ми їх тут убили, тоді я не знав. Бо ніхто, ніякий дідько їх не рахував, не лежали трупи, розумію, так, купа, ку-, купи на купі.
У збройному підпіллі легендарний сотенний УПА воював майже шість років. Далі були табори і заслання. В ув'язненні Мирослав Симчич провів тридцять два роки і шість місяців. На волю вийшов лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, коли йому було шістдесят два. Та навіть після звільнення радянська влада вважала Кривоноса ворогом народу. А він, всупереч всьому, продовжував боротьбу за незалежність України, займався громадською та просвітницькою роботою.
Що ми слабші від Росії, не дамо собі ради, це неправда. Ми вистоїмо і дамо собі раду, і дамо Росії так в чоло, що вона більше не підніметься. На ваших очах ще так само розсиплеся совєт-, ця путінська імперія, як поперед-, як попередня совєтська.
Історія звитяг та нелегкого життя героя і нині надихає українських воїнів, а сотенний УПА зі свого боку захоплюється нинішніми захисниками.
Я у захопленні від цих хлопців. Я дивлюся не як на героїв, а як, а, як розумієте, ультрагероїв. Бажаю сили, наснаги,
І всіх благ поможи їм, Боже, до кінця витримати, а я вірю, що вони витримають.
У день свого ювілею Герой України Мирослав Симчич передав символічний подарунок для президента Володимира Зеленського – шаблю січових стрільців з гравіюванням, який, як і сотенному, сто років.
Місто Коломия, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському від Героя України сотенного УПА Мирослава Симчича Кривоноса п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Я впевнена, що сьогоднішній день і такий особливий подарунок для нашого президента також увійде в історію. Пан Мирослав є герой, який прикладом свого життя показав, наскільки сильні українські захисники, наскільки незламна українська нація.
Від УПА до Зе Се У до перемоги без права на поразку. А це ще одне послання легендарного воїна Верховному головнокомандувачу. З нагоди столітнього ювілею у Коломиї відбулись урочистості та покладання квітів до пам'ятника борцям за волю України, прототипом якого став Мирослав Симчич. До слова, один із синів Героя України наслідує батька і зараз бореться за незалежність у складі Збройних сил.
Це моє дитинство, коли виховували дітей. Тато сидів в тюрмі, він мене єдине чому навчив, це пісню співати опришківську. Він своїм особистим прикладом мене навчив робити те, що треба, і ждати доброго результату.
Велелюдне товариство зібралось і під будинком, де зараз мешкає ювіляр, щоби заспівати для нього марш українського війська та побажати многая літа.
Сторіччя сотенного УПА Мирослава Симчича відзначили в Музеї історії міста Коломиї. З цієї нагоди провели ювілейний вечір під назвою «Із Богом та Україною в серці». Аби вкотре подякувати та віддати шану Герою України, зібралось багатолюдне поважне товариство.
Я з маленького надихався історіями про його боротьбу, тим подвигом, який вони зробили. І не дурно цей подвиг був засекречений, тому що він показав, як треба боротися з нашим окупантом. В тій непростій боротьбі, попри те, що не було на той момент незалежної України, попри те, що українська повстанська армія боролася з двома великими надімперіями, він і побратими вірили в перемогу, вірили в незалежність. Це фантастична боротьба, завдяки якій ми сьогодні з вами є тут. Сьогодні український весь народ розуміє, для чого боролася українська повстанська армія. Чому Мирослав Симчич для нас всіх був героєм, а сьогодні він є визнаний героєм на державному рівні.
Так, у нас ще є куди рости. Українська нація зараз, вона фактично гартується у пеклі боротьби. В Гуляйполі, Бахмуті та інших частинах, де відбуваються жорстокі запеклі бої. Але тим не менше, після нашої перемоги, я впевнений, що українська нація буде сильною, потужною.
Мільйон гривень для героя від Коломийської громади. Міський голова Коломиї запропонував з нагоди сторіччя Мирослава Симчича виділити з міського бюджету один мільйон гривень. Цю пропозицію виноситиме на наступній сесії на розгляд місцевих депутатів. Богдан Станіславський написав, цитую: «Коломийська громада має гідно вшанувати своїх героїв і, окрім звичних вітань із квітами, ми повинні віддячити дієвими справами для них». Кінець цитати.